Отже, друзі, гравці е, виконують традиційне рукостискання. А ми з вами можемо перейти. Ну, із розряду неможливо. Зараз перехоплення. Який же момент зараз у команди Десна. І Макаренко мав. М'ячем грає через Виставного. Олег Виставной закидання на Дмитра Бараника. Дмитро чіпляється за м'яч, тягне його до бокової. Удар відбиває Міщеряков. Добивання Зеленкевича головою і повз ворота.
Пробують вони
В штучній більшості створити якусь е, гостроту поблизу воріт Олексія Нагорного. Міщеряков, передача на Артема Щура. Проходить удар! Який же чудовий гол! Вдається зараз гостям Артем Щур. Ну, виконав все фактично самотужки, зумів відкритися поміж е, лініями зараз. Артем, дивимося, якраз зараз, зараз захист. Гравці рятувальника, довга передача Олексія Нагорного. Який же чудовий момент зараз був у Валерія Гайвана. Першим він встигає набрати м'яч до своєї руки. І Валерій Гайван тут як тут пробиває, але заблокували цю спробу від двадцять першого номера рятувальника. Удар Олега Виставного і голкіпер команди Десни відбиває.
зі своїх воріт.
Голкіпер команди Десни забирає м'яч до рук. Контратака зараз розвивається у нас. І Маринич Андрій, удар Нагорний відбиває. І Веремійчук повз ворота. Вихід віч-навіч. Маринича удар до нашої загальної перемоги. Скануйте, вболівайте. Зараз класний момент. Дмитро Бараник, гол чи ні? Що покажуть арбітри? В падінні головою пробивав Дмитро Бараник. М'яч пересік лінію воріт, але і е, ворота було е, одразу ж у нас. Е, зміст. На жаль, рахунок залишається незмінним. На жаль, звісно ж, для господарів. Дмитро Бараник міг, мав можливість дістатися його. Зараз класна комбінація. Розігрують. Бараник, удар! один один. Ну нарешті! Знову Дмитро Бараник таки стає кривдником для команди Десни. І відзначається вже третім голом у цьому протистоянні і першим в даній, в даній зустрічі. Класна комбінація. Завгород. Порушення правил, яке відверто тягнули на жовту картку. Зараз удар від Макаренка. Надійно Олексій Нагорний, дев'ятого номера команди Десна Київ. Знову перехоплення і удар. Огністий Андрій. Класний постріл в дальній кут, але Олексій Нагорний. І далі розігрувати Міщеряков. Передача вперед, не точна. Залишає він ворота. Чи буде порушення? Ні. Так і є порушення правил. І що це для...
Червона, ось так у нас. Простріл з кутового. І зараз контратака два в один. Біжать уже гравці Десни. Удар Віктора у нас Данилєва. І Олексій Нагорний знову рятує свою команду. За бокової. Данилів грає через Ярослава Кутового. Анцибор виводять Данилєва на удар. І гол! Який ж класний у нас, яка ж класна комбінація вдалася гостям і не... Дивимося ще раз. Данилів за бокової через Ярослава Кутового. Одразу ж побіг він в карний майданчик. Виводять Анцибора через Ярослава Кутового. Капітан команди знаходить Сергія Макаренка. Зараз втрата, контратака. Олексій Прокопчук. Вихід віч-навіч. І Олександр Савченко виходить з воріт і в підкаті заблокував. Гайван з кута. Простріл і нікого з своїх партнерів м'яч не знаходить. І на цьому все, друзі. Перший тайм у нас закінчується з рахунком два один на користь Десни. І за сумою двох зустрічей у нас тепер рахунок. Атаку, падіння і ніяк не реагують на нього. От Владислав Курило відбирає м'яч два два! Який же чудовий м'яч від капі... е, п'ятого номера команди «Рятувальник Ромни». Дивіться. Одразу ж. На жаль, цього не вдалося зробити лідеру атак рятувальника. Зараз яка ж можливість! І у нас знову рахунок змінюється на користь команди Десни. Веремійчук Іван виводить команду втретє вперед у цій зустрічі. Дивимося ще раз. Розігрують атаку вони з Андрієм Анцибором. Андрій з якимось дивом проткнув м'яча. Обіграти свого опонента, але Андрій Анцибор уважно відпрацював в захисті. Тепер контратака гостей. Щур, удар! І Нагорний реагує на цю спробу забити. Незадоволений зараз другий номер команди рятувальника діями своїх партнерів. Зараз контратака Курило! Удар по воротах і Савченко відчайдушно кидається в ноги Владиславу та забирає м'яч в рятувальника. І Андрій Анцибор з м'ячем тягне його вздовж бокової лінії, виходить на ударну позицію, пробиває по воротах і лише кутовий зараз для... Ну а ми будемо слідкувати за небезпечним стандартом до воріт. десять метрів, Кончаков біля м'яча, Поплєвича, удар і три три! Віталій Поплєвичев з лівої ноги! Ніхто, мабуть, і не очікував, що саме Віталій буде пробивати, адже всі вишикувалася стійк... стінка під Антона Кончакова, який, ну, в цілому традиційно завдає таких ударів, а зберегти м'яч у своєї команди.
Зеленкевич через Виставного. Дотепна передача на Владислава Курила поміж ніг. І, скоріш за все, якщо так і надалі буде продовжуватися гра, то ми побачимо гру ва-банк від команди. Від команди рятувальника. А тут у нас що? М'яч знову опиняється у сітці воріт команди Десна, але знову ж таки ворота посунуті під час взяття воріт і знову його не зараховують. Це взяття воріт. Дивимось на повторі одразу ж. Що у нас тут? Олег Виставной вбігає. Відібрати м'яча. Простріл від Анцибора. З м'ячем залишається Андрій Огністий. Який же ж момент він був зараз у сімдесят сьомого номера команди Десна Київ. Як він зараз не влучив у порожні ворота. Дивимось зараз м'ячем. Андрій Анцибор віддає передачу на Огніст. Захисті Макаренко. Простріл Анцибора. Він проходить. Не проходить від Виставного. Олег Виставной. Перехоплення і чотири три на користь команди Рятувальник Ромни. Який же важливий гол, яке ж важливе перехоплення дванадцятим номером команди рятувальника. Відбирає він м'яч у Андрія Анцибора, якого вивели вже на ударну позицію. Але Андрій Анцибор намагався підлаштуватися якомога краще під м'яч у рамці власних воріт. І в першу чергу саме завдяки його надійній грі підопічні Ігоря Салівона святкують перемогу у цьому матчі та йдуть до вісімки кращих команд Кубку України.